Так, друзі, всім привіт, компанія Autopark з вами на зв'язку. Продаж з'їхав до нас Subaru Forester дві тисячі шостого року, два і п'ять, сто вісімдесят шість пробігу, автомобіль в чудовому класному стані, техніка взагалі без нарікань, коробка, двигун, ходова, нічого не стукає, нічого не грюкає і так далі. По кузову є незначні нюанси е, з дві тисячі шостого року, але в принципі нічого критичного такого немає. У нас хороший стан, е, повний електропакет по стеклах, по дзеркалах. Е, у нас тут по салончику є підігріви передніх сидінь. Е, Кондьор, печка дує отлично, все порядок. Е, сто вісімдесят шість заявлених, е, мультируль, е, по салону гарний, гарна така біла, хороша шкіра в збереженому класному стані з дві тисячі шостого року. Задній ряд взагалі ідеальний, максимально в чудовому збереженому. Е, По кузову є сліди експлуатації, але за- взагалі такі, ну, не, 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 не критичні. Є задні парктроніки по автомобілю. Е, По колу ось так виглядає. Е, На свої руки дуже в чудовому класному стані. І, до речі, передні парктроніки також. Також, друзі, можна переглянути його на Сумській два, місто Київ, біля метро Васильківської, придбати в кредит, лізинг та за готівку. Тому під'їжджайте на тест-драйв, оглядайте.